Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті капустяники. Ось такі вони всередині. Вмочуємо соус м-м-м, і розпочинаємо. Для приготування нам необхідно шістсот грамів білокочаної капусти. Я її нашинкувала і ще дрібненько ножем порізала, щоб вона не була довгою. Одна велика цибулина, покришена кубиками, одна невеличка морквина, натерта на дрібну тертку, два яйця, сімдесят грамів борошна, його може бути трішки менше або трішки більше. Все залежить, наскільки ви відіжмете капусту. Вода проста, її знадобиться нам більше, спеції, сіль, паприка, чорний мелений перець та рослинна олія для жарки. Детальна кількість всіх інгредієнтів, як завжди, буде в описі під відео. Капусту переміщаємо в каструлю та заливаємо її водою. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. На трьохлітрову каструлю я використала одну літру води. Можна спочатку зробити великий вогонь, щоб вона швидше закипіла, або ж взагалі додавати одразу гарячу воду, тоді менше часу у вас вийде на затрати. В цей же момент ставимо сковорідку на вогонь, додаємо трішки рослинної олії та вкидаємо моркву з цибулею. Солимо та перчимо за смаком, перемішуємо і жаримо до готовності. Щоб швидше приготувалося, можна накрити кришечкою. Після закипіння варимо капусту п'ять хвилин. Якщо ви хочете, щоб вона лишилася більш хрумкою, тоді варіть трішки менше, три хвилинки. Минуло п'ять хвилин, тепер проціджуємо капусту через сито. Я її перекинула в іншу миску, тепер чекаю декілька хвилин, щоб вона трішки охолола. Якщо ви не дасте їй охолонути, то яйця, які ви будете вкидати, можуть в ній просто зваритися. До охоловшої капусти додаємо яйця, цибулю з морквою, борошно Та спеції: паприку, чорний мелений перець та сіль. Можна додавати ще чесник, але зараз я цього робити не буду, тому що пізніше зроблю ще соус, в якому він буде. Тепер перемішуємо все до однорідності. Розігріваємо сковорідку, додаємо трішки рослинної олії і формуємо наші капустяники, наче котлетки. Форму, розмір за бажанням. Жаримо з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. Готові капустяники забираємо на паперовий рушничок, щоб забрати зайву вологу. За бажанням можна зробити ще соус. Беремо дві столові ложки сметани, одну столову ложку майонезу, три зубчика чесника та кріп. І перемішуємо все. Ось такий соус чудовий у нас виходить. Ось і все, друзі, наші капустяники готові. Я рекомендую вам обов'язково їх приготувати, адже вони дуже-дуже смачні, навіть м'яса не потрібно. Дякую вам всім за перегляд. Якщо сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!